Всім привіт! І я давно не знімав відео на YouTube, тому зараз буде нове відео. Я буду знімати розпаковку своїх нових навушників, так як старі я угробив, попрасував в пральній машинці, і вони перестали працювати. Ось такі справи. Так що давайте, гарного вам перегляду. Дивимось розпаковку, але для початку я віднесу зараз замовлення в кафе і потім буду знімати вам розпаковку навушників. Дивіться, бистра розпаковка навушників Oppo enco x2. От, дивіться, самі навушники. Така коробка у нас цікава. Так, навушники ось вони у нас. Давайте витягнемо. Бачите, написано Dynaudio. Бачите? І підписані там лівий, правий. У мене були такі Oppo Free 2. Дуже круті, а це вже Dynaudio. Бачите, такі Oppo enco x2. Навушники. Що у нас в коробці? Давайте по-бистрому. Не буду показувати макулатурка. Тут шнурочок я вже витягував біленький. Зарядка Type-C. Вона зараз всюди. І ось такі амбушури. Різні накладки. Ну і давайте все. Назад це я в сумку беремо. Ось такі якби навушники. Ось, дивіться, такі в мене старі були навушники. Oppo X2 це нові, а в мене були Oppo enco free 2. Ось такі навушники. Були в мене старі. Я ними був задоволений, поки не попрасував їх в пральній машинці з шортами своїми, і вони не перестали працювати. А так навушники були дуже, дуже топові за свої кошти. Вони коштували 1300 чи 1500, там щось десь так. Я їх брав, і вони були дійсно крутезні.
Ну що ж, я користуюся цими навушниками вже 13 днів. Ось самі навушники в мене в ідеальному стані, ну в мене і попередні були в ідеальному стані. Oppo enco free 2. А це Oppo enco x2. Так що навушники просто топові. Ті були топові за 1500, я їх десь купував за 1500, і вони були топові за свої гроші. А ці навушники вже стоять 6000. 6000, ну вони просто ідеальні. Навушники мають LHDC, захист від бризг IP54, потім шумоподавлення в мікрофонах. І ще в навушниках заявлено, що вони можуть 40 годин працювати. Ну це якщо вимкнути шумоподавлення і всі режими, тоді 40 годин. А так вони не пропрацюють 40 годин. В мене вони розряджаються дуже швидко, тому що я їх по максимуму використовую. Знаєте, Apple компанія дуже крута. Тому на Apple навушники дуже багато чохлів на любий смак. А ось для таких навушників тільки один. Ось такий з карабіном, ну і є різні кольори. Так що він з часом дуже швидко розбовтується, не тримається. Може, це я купив такий, ну, фіговий. Але вони дуже швидко розбовтуються, не тримаються і ось такі фігові чохли. Але вони стоять там 150-200 гривень, ось так. Не так вже й дорого, але якась фігня. Хотілося б, щоб на ці навушники було так же багато чохлів, як на Apple-овські. Ну, було б шикарно. Але таке відношення до інших компаній. Ви знаєте, в цих навушниках є безпровідна зарядка. А безпровідна зарядка в мене тільки в мами, а я нею не користуюся. Тому я так подумав, що мені вона не потрібна в цих навушниках. Нафіга вона мені тут треба? Якщо я не буду нею користуватися, в мене її нема. Але потім я згадав, що в мене є в телефоні реверсивна зарядка, і я можу класти на телефон навушники, і вони заряджаються. Заряджаються. Дуже круто і цікава функція. І я Думав раніше, навіщо реверсивна зарядка в телефоні. А тепер от, бачите, і пригодилася. Кладу навушники на телефон і заряджаю навушники. Тільки є один мінус, що не можна поставити телефон на зарядку і на нього положити зверху навушники. Так вони не заряджаються. Ось такі справи. Знаєте, їх хватає на 40 годин, якщо виключити всі функції, все виключити і слухати на 50% гучності. А якщо їх включити на 100% гучності і всі режими LHDC, шумоподавлення, тоді їх хватить майже там на скільки? На 3 години і з кейсом на 12? Це для мене незрозуміло. От, бо ніде не написано в інтернеті, наскільки їх хватить, якщо все включити і 100% гучності. Ось такі справи. А ще колись я купував собі ось такий павербанк. Ось, може вам видно, Energia на 20 тисяч. Максимальна зарядка 65 Вт. От. Можна заряджати ноутбуки. І такий приємний на дотик павербанк, дуже, дуже крутий. І зараз, до речі, він може знадобитись. Тому що зараз такий час, знаєте самі, і може бути всяке. Так що я, ну, можна сказати, трішки приготувався. От. Так що такі справи. І ще, якщо у вас будуть якісь питання відносно навушників, можете писати мені в коментарях. Я буду відповідати вам на всі питання. І вам вчора увечері мені стало якось так погано. І я випив німісіл, мені стало добре. А на ранок я проснувся, в мене температура 38,8. І я випив німісіла, там примочки зробив, привів себе в норму, відлежався трішки, і в мене зараз температура 37,5. Ось такі справи. Так що так. Трішки є якийсь такий захворювання, якийсь такий недух. Але думаю, що вже завтра зранку все буде добре. І я піду на тренування, працювати, все буде як треба. Ось такі справи.
От. Так що буває, але я не болію довго. Я болію буквально день-два і все. Це максимум. Не буває такого. А коронавірус то зовсім мене не бере. То окрема історія. Він мене зовсім не бере. Що я не пробував, не бере. Так що такі якби справи. І ось так. І ще, якщо у вас будуть питання відносно навушників, можете писати мені в коментарях, я буду відповідати на все, що вас цікавить. Ось такі справи. Так що всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємось на мій канал і до скорих зустрічей в моїх нових відео.